Поголовно всі друзі виїхали на час війни в Європу. Коли спілкуємось, дехто розповідає, що на вихід кудись катався, десь гуляв, відпочивав. Ну, це ще у тебе повинна бути витримка, щоб ти все одно з ними спілкувався. Всередині мене починається дике пекло і неймовірно горить жопа. Типу через те, що я, окрім новуса, залу, нічого собі не дозволяю. А у вас нормальне життя продовжується. Це зайоб чи пора щось змінити в собі? Слава ЗСУ. У мене є також друзі, які виїхали там під час війни за кордон. Ну, мені важко уявити зараз, як можна спілкуватись. Ну, вони, до речі, вони хоча б розуміють, що не треба таке там десь викладати і розповідати, як саме вони там проводять час. Але я б не зміг <laughs> спілкуватися стосовно того, як вони проводять час. Та й взагалі питання, яке буде спілкування, коли війна скінчиться. Тому чи це зайоб? Слухай, якщо ти мене питаєш, я ж тобі свою думку кажу. Я кажу, що з тобою все добре, з тобою все нормально. І я вважаю, що ти так і повинен мислити. Це не твій зайоб. І щось там перероблювати в собі не треба. Ну, ти ж у мене задаєш питання, мені здається, я ще більш зайобістий, ніж ти в таких питаннях. Ось і все. Пора щось міняти в собі? Ні. З тобою все добре, а з ними ні. Якщо вони не розуміють це, якщо вони тобі це розповідають.